Друзі, під кожним майже відео ви питаєтеся, чи можна взяти трактор в кредит, там, на виплату і так далі. Значить, ми на виплату не даємо. Ви можете трактор взяти в кредит або скористатися можливістю взяти кошти в кредит в будь-якому з банків. Може, ви десь обслуговуєтеся, маєте зарплатні карточки. Практично всі банки якісь пропонують кредити. Зачастую люди до нас приходять е, з сумою такою, як в чотири тисячі доларів. Ну, зачастую. І маючи чотири тисячі доларів, чотири тисячі, що ви можете взяти? Зразу, так, щоб не брати кредит. Це або е, за три тисячі сімсот взяти шифенга ось такого задньоприводного, так? Але е, кредита ніякого ви не берете. Або дозичити гроші там у знайомих і так далі, у родичів, і взяти шифенга двісті сорок четвертого повноприводного за чотири тисячі п'ятсот. Але зачастую буває так, що люди питаються, чи можна взяти в кредит і взяти щось краще. Як варіант, щоб був вже, наприклад, трьохциліндровий і вже такий в модній комплектації, це буде була двісті сорок чотири ель. От він коштує шість тисяч двісті доларів. Тобто вам не вистачає там дві тисячі, дві тисячі двісті доларів. Був я в О Т П банку, значить, як один з варіантів. Що вони пропонують? Беремо, наприклад, ми, е, маючи чотири тисячі доларів, це буде ніби ваш перший внесок, і беремо суму в дві тисячі доларів, грубо кажучи, дев'яносто тисяч, на один рік, на дванадцять місяців. Значить, щомісячний платіж у вас вийде ось тут вісім тисяч там вісімсот гривень. Ви е, платите м, процентну ставку, ви платите ось цю суму, це одноразовий платіж, е, там чи страхування життя, ну неважливо, але за щось платите. Реально ви переплачуєте ось цю суму сімнадцять тисяч вісімсот сорок шість і переплачуєте дві тисячі шістсот. Грубо кажучи, двадцять тисяч, беручи дев'яносто тисяч кредиту. Ви можете погасити швидше, без ніяких там штрафних санкцій, місяць покористувалися, два і закрили. Ви можете розбити там на двадцять чотири місяці, щоб легше було платити. І тоді ви будете платити по п'ять тисяч гривень. І маючи чотири тисячі доларів, і ви хочете щось краще, наприклад, як там ремінні шифенги, і не хочете беушку, ви можете взяти трактор в кредит, наприклад, ось на два роки, там не треба ніяких каско платити і так далі. І ви платити будете по п'ять тисяч гривень два роки, і будете вже мати кращий трактор. Не обов'язково це має бути О Т П банк, це може бути Ощадбанк, Монобанк, Приватбанк. Е, взагалі зараз дуже багато є таке, що хто там користується карточками, їм дають якісь пільгові кредити на місяць, на два місяці, до п'ятдесяти тисяч, до шістдесяти. Тобто зараз можна взяти трактор в кредит. Ви можете або взяти іменно кредит на трактор, або взяти споживчий кредит гроші.
Якщо ви не хочете там зичити у когось із людей. Тому кредитні програми є, можна брати, люди цими е, кредитними програмами користуються. Так що телефонуйте, замовляйте, доставка по всій Україні техніки безкоштовна.